Росія приховує правду, тому ця робота є ключовою. Це означає фінансування, пошук, верифікація інформації та робота, щоб впевнитися, що винних притягнуть до відповідальності. І я закликаю вас, будь ласка, у кожному санкційному пакеті збільшуйте тиск на тих російських політиків, посадовців, суддів, пропагандистів та інших, хто залучений до викрадення дітей та спроби перепрограмувати їх свідомості. Все це відомо. Табори, де викрадених дітей навчають ненависті, які інституції до цього причетні, та навіть структури Російської державної церкви, які використовуються, щоб стерти ідентичність українських дітей. І всі, хто не заплющують очі і діють у відповідь, захищають людяність. Кожен у Росії, хто залучений до викрадення дітей, їх переосвіти та знущань, будуть під санкціями. Санкційні пакети ніколи не легкі, але додавання тих, хто винен у злочинах проти дітей, посилює цю роботу і дає їй моральну силу. Дорогі друзі, в Туреччині ми дали російським представникам первинний список з 339 дітьми. Чіткі дані. Просто невелика, невелика частина тисяч, яких ми маємо зберегти. Станом на зараз Росія майже нічого не зробила, навіть не дала реальної інформації про цих дітей. Вони відмовляються дати реальну інформацію нам та міжнародним організаціям. Будь ласка, нехай результатом цієї зустрічі коаліції буде підтримка ініціатив, щоб знайти, повернути та реінтегрувати наших дітей.